Місто Берислав розташоване на правобережжі Херсонщини та має давнішу історію, ніж малюють росіяни. Готи у п'ятому столітті вже нашої ери заселяли територію сучасного Берислава. Потім тут розташовувалося місто Доган за часів Улусу Джучі Золотої Орди та Вітовтова митниця під час панування Великого князівства Литовського. Потім був період панування Кримського ханства та Османської імперії. І на місці Берислава існувало місто Кизикермен. В тисяча шістсот сімдесят третьому році Кизикермен оточили козаки на чолі з легендарним кошовим отаманом Іваном Сірком. І вже після кількох воєн та руйнувань тридцятого липня тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року Кизикермен захопило об'єднане військо Бориса Шереметєва та Івана Мазепи. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році його перейменували в Берислав. Саме перейменували, а не заснували, як це приписує собі російська пропаганда. Росіяни спочатку створили міф про заснування міста на території вже існуючої тоді фортеці, а тепер його з усім архітектурним різноманіттям зрівнюють із